Всіх вітаю! Наразі у нас розпакування. Це, мабуть, я, знаєте, я не знаю, чи в Instagram, чи в Facebook я виграла цей подаруночок. Ну, зараз я коли побачу, що всередині, то <clears throat> тоді і дізнаємося. Якщо це солодощі, то це Facebook, а якщо не солодощі, то мені самі цікаво, що виграла, що це таке. Ну, як, прийшла смс, оповіщення, ожидайте посилочку на почту, приїхала, забрала. Безкоштовна доставочка. Все гарнесенько запаковано, як ви бачите. Я так розумію, що цьому участвували, приймали участь в дитячому конкурсі малюнку. І там має бути дитині поощрительний подарунок. Да, це воно і є. Конкурс дитячого малюнку. Фірма така була, є, Благо воно робить. Значить, тут у нас що? Пряничок, смакуй та насолоджуйся. Сумочка. Дуже гарна, колір такий красивий. І я так розумію, це коробочка у нас з цукерками. У них був головний приз дуже коштовний, але ми не змогли в нього. Ми зайняли друге місце, а там нема. Є тільки перше місце і всім однакові подарунки. Ось так от. Так що ми як і всі, отримали ось такий набор. Ось. Дуже гарненько, я вважаю, мені дуже подобається. Дякую велике фірмі Благо за такий гарний подарунок для дітей.